Е, у мене знову є трешак.
Давай. <laughs> Навалі, що наболіло?
Токсична Іра заходить в чат. Ем, значить, я працювала з аккаунтами, які, е, які корупціонери. Це аккаунт, який каже тобі, що твій запит обробити неможливо, допоки ти йому на лапу не даш сатен двісті ю ес ді ті на крипту. Е, це також це підтверджений кейс, він існує. Е, я знаю, криси на одній платформі нормально харчуються. І е, чому я впевнена, що вони криси? Бо як тільки происходить заміна цього менеджера на іншого, бо той поїхав у відпустку і приходить на його заміну просто другий менеджер, ми тихенько протягуємо, швиденько протягуємо всі ті фічі, які він нам кенселяв, і ми нам кажуть, що да-да, спокійно, все можна було зробити, взагалі не проблема. Це, коротше, крисам привіт. <laughs> А друга проблема по ем, аккаунтам, які ведуть клієнтів, це байдужість.
А, так.
От, ем, от реально їм пох... От я просто інше слово навіть не хочу. Виводи опрацьовуються на стороні платформи.
Угу, угу.
І я рахую аналітику е, медіана днів до виводу на цій платформі, а виводи ж впливають дуже сильно на ретеншн.
Конечно, так.
Е, І бачу, що там е, середня медіана по виводам – це чотири дні. А на моїй е, іншій платформі, де хороший ретеншн, півтора дня. І я така приходжу до них і кажу: ребята, ну, виводи на вашій стороні, я виділила сто гравців по ай ді, які отримали виводи дуже довго. Це за останній місяць. Будь ласка, заповніть мені табличку е, причина такого довгого виводу. Ну, типу, от як є, там, не знаю, супорт команди не працює двадцять чотири на сім, ви не отримали верифікацію, гравець вам не відповідав по верифікації документів. Щось ще, напишіть. Відповідь. В смысле? Ви думаєте, у нас є час обрабатувати ваші таблички? Звучить російською мовою відповідь. А у вас є гроші повернути нам інвестиційний борг, ребята? І от оці от дві проблеми, корупціонерні кри... криси-корупціонери і е, криси, яким все одно, вони мене виснажують. Я хочу таких людей е, ніжно душить, інколи побиваючи їх ногою. І попрацювавши один, другий, третій, восьмий рік з такими, ну, персонажами, ну, я перестаю вірити в те, що в гімблі можлива прозорість, можлива емпатія до клієнта. І тут цікаво, яке рішення можна <laughs> запропонувати зі сторони платформи.